Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про, знаєте, ну, на мій погляд, це дуже важлива тема. Сьогодні я б, мабуть, не згадувала так часто слово патріотизм і патріотичне виховання, тому що воно подекого дратує. Дратує в тому сенсі, що, ну, на мій погляд, Україна, коли здобула незалежність, а це на хвилиночку більш ніж 30 років вже, так, вона, на жаль, автоматично із цим не здобула оцього патріотичного виховання і не, на мій критичний, знову ж таки, можливо, суб'єктивний погляд, не набула отих, знаєте, як зараз модно говорити, кейсів щодо патріотичного виховання і щодо взагалі терміну патріотизм. До нього зараз ставляться, ну, на мій погляд, не так, як мали б ставитися. І це таке, знаєте, наша така загальна помилка, мені здається, от за ці багато-багато років, більш ніж 30, ще раз повторюся. Тому сьогодні ми будемо намагатися зрозуміти, що це взагалі за термінологія зараз, який сенс ми вкладаємо у цей термін, взагалі, у це словосполучення патріотичне виховання. А чому? Тому що будемо згадувати про Героїв Небесної Сотні і яким чином ця сторінка нашої історії може розпочати новий такий, знаєте, своєрідний такий виток саме у патріотичному вихованні, до речі, теж. Тому в нашій студії Наталя Михайленко, директорка Одеського обласного центру патріотичного виховання. Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. І ви точно знаєте про це більше, ніж я, 100%, тому що, ще раз повторюся, ну, моя думка, вона суб'єктивна, тому що вона зараз я свою думку висловила. Можливо, ви з нею не погодитеся, і, можливо, у вас інша думка, тому що ви займаєтесь саме тим самим патріотичним вихованням, про яке я зараз говорю. А мені здається, що ще до початку навіть вторгнення повномасштабного і до початку війни ми про це дуже мало говорили і ще менше робили.
Тут не погоджуся.
Давайте.
Якраз, знаєте, як сказати, говорили, можливо, і мало, але якраз патріотичне виховання, от я на своєму буду прикладі розповідати.
Давайте. Ви займаєтеся саме цим, тому і хочу почути.
В 16-му році я якраз прийшла в Центр патріотичного виховання.
Так.
До цього я активна одеситка, активна українка. Я закінчила історичний факультет, тому для мене історія – це не просто наука, це та наука, яка мене, можна сказати, виховала. І, можливо, тому я стала свідомою людиною, хоча насправді...
Для вас питань не було просто, чи їх було менше, чи були відповіді на ці питання? Мабуть, так.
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 І вийшло так, що дійсно, коли я от в 16-му році прийшла в Центр патріотичного виховання, то я тоді почала в це більш занурюватися в тому сенсі, як саме політика держави, і тут треба зауважити наступне.
Угу.
Мало хто про це знає, але стратегія з національно-патріотичного виховання в 15-му році була прийнята. І це прекрасно. Це те, що мало бути ще в 91-му році. Це те, чого ми були, на жаль, ми не мали такої можливості.
Ну так.
Тут треба віддати належне, що патріотичне виховання раніше воно відбувалося навіть завдяки таким українцям, українкам, які відчували, що так потрібно робити. Але в 15-му році з'явилася стратегія, за що насправді величезна подяка. Ми з часом, тут навіть не те, що не будемо говорити про політику, просто з часом ми зрозуміємо, наскільки це було важливо. І я тоді була приємно здивована, дізналася, скільки класних різних заходів тоді саме почали робити, і це прекрасно. Дійсно, не все ідеально, навіть зараз у нас дуже багато роботи, тому що пропаганда російська, вона до сих пір дуже добре працює. На жаль, як би там не було. Страшенний у нас ворог, проте ми вже про це говоримо. Ми вже бачимо тектонічні просто зміни, от знову ж таки, на особистому прикладі. І це приклад навіть от Революції Гідності. Коли я почала розповідати про свою історію, про Майдан свій, десь от з 17-го року я почала ходити по закладам навчальним, спілкуватися з молоддю. І такий от просто приклад. Він, можливо, для людей, які не в цьому, вони мене не зовсім зрозуміють, але все ж таки я про це скажу. Коли я показую фотографії з Майдану, це якраз було 2 січня, і на фотографії стоїть будиночок волонтерський, і там портрет Василя Стуса. Навіть в 17-му році я запитувала дітей, хто це.
Хто це?
Вони не відповідали, чи там один, зараз його впізнають всі. Зараз в мене зовсім інше питання, зовсім інші моменти, але от це такий, знаєте, колосальний крок вперед. Як би там не було, як би важко нам не здавалося, все рівно ми змінилися. І те, що навіть ви зараз от говорите такі речі, да, про патріотизм, правильні задаєте сенси, це прекрасно. Люди почали думати, люди почали, не всі, звісно, розуміти, принаймні цікавитися. І той, хто хоче, він зараз знайде купу можливостей для того, щоб розвиватися, для того, щоб дізнаватися свою історію, дізнаватися, ходити на різні цікаві заходи, це вже все є. Колись, коли я була студенткою, Цього не було.
Це треба було дуже шукати, так?
Зараз також люди, звісно, шукають, але вже набагато все йде краще. І дійсно, в патріотичному вихованні я дуже щаслива, що я мала можливість в минулому році побувати в столиці по запрошенню Міністерства молоді і спорту, Департаменту освіти і науки нас запрошував, і прийняли програму з української національної ідентичності. Це надважливо, це прекрасно, що ми робимо ці кроки, можливо, з запізненням, але вони є. Я бачу цих людей, які в Києві відповідають за патріотичне виховання, я спокійна, тому що вони такі ж самі, як і я, фанатики своєї справи. Про патріотизм я не буду казати, да, загальні фрази, але просто скажу від себе те, що я любов.
Давайте так, що це для вас, власне?
Любов мається на увазі, знаєте, у всіх проявах. До матері, до землі, до природи, до всього, що ми створюємо, що ми можемо створювати, до людей. Для мене особисто це так. І я пам'ятаю, колись мене запитували: Наталя, а чим відрізняється патріот від націоналіста? І мені колись мій хороший знайомий сказав: ти знаєш, патріот – це та людина, яка просто любить, а націоналіст – це та людина, яка ще щось для цього робить.
Угу. Угу.
Тут можу сперечатися, насправді, але я слово націоналізм не боюся, тому що тут мається на увазі саме повага до своєї нації, чого поганого в цьому немає.
Ну, до речі, з початком війни теж почали часто говорити про різницю між націоналістом і нацистом. Давайте не будемо взагалі-то абсолютно різні поняття, різні речі, різні сенси.
Це зовсім різні речі.
І дуже сумно, що не всі це розуміють.
Так.
І дуже сумно. А з іншого боку, чому вони мають розуміти, якщо їм про це ніхто не розповідав? Розумієте, вважалося, що це просто синоніми і не більш, не менш. От ви зараз сказали про те, що в 2015 році була затверджена стратегія.
Так.
Я як журналіст, власне, чи не вперше від вас це чую? Чому? Тому що хто знав про цю стратегію? Про неї дуже мало говорили. Можливо, так, можливо, вона працювала у школах, вона працювала із нашою молоддю, але хто про це знав, розумієте? І чому виникає таке питання зараз? Ну, так, запізно. 2015 рік – це запізно, але краще пізно, ніж ніколи, це зрозуміло. Але от мало знали про неї, мало говорили. А вам, ну, є сенс довіряти, тому що ви працюєте в цій сфері. Так. Отже, скажіть, вона була затверджена і вона працює дійсно? Чи вона була просто затверджена?
Зараз вона просто парафована, зараз у нас вже ідентичність.
Працює. Так.
Тобто вона, якби, знаєте, пройшла етапи, Вона відпрацювала, і тепер от у нас зовсім інше.
Угу. Тобто вона розвивається, так?
Так.
Вона розвивається, вона не є сталою, вона сьогодні, так.
Не є сталою, постійно розвивається, постійно шукаються нові методи роботи.
Угу.
І що мене дуже тішить, вже йде розмова про те, що будуть фахівці з національного патріотичного виховання. І це дуже правильно, тому що коли я прийшла, чесно скажу, ми були першими, хто прийняли програму з національного патріотичного виховання в Одеській області, навіть в Україні. Ми були першими. І я цим пишалася і пишаюся, і ми проводили різні цікаві заходи, ми там таборування проводили, не тільки рок-фестивалі, тому що це все і є патріотичне також виховання.
Так, і знайомство із культурою, і знайомство з традиціями, і знайомство із музикою, з літературою – це дуже-дуже важливі речі, про які мало говоримо.
Надважливо, все дуже надважливо. Все вкупі.
Сьогодні ми все ж таки домовилися згадати, що День Героїв Небесної Сотні є теж таким, знаєте, початком, одним із початків, так, сучасної, ну, власне, української боротьби. Одна із сторінок, ну, чи не найперших сторінок, це як Майдан, як Небесна Сотня, і це те, що абсолютно точно увійде в історію вже нової України, так, в нову історію України. І про це теж треба розповідати, тому що вийде так, знаєте, як із стратегією, начебто воно є, а кількість людей, яка про це знає і, власне, цим, ну, володіє цією інформацією, вона не така велика, як би хотілося.
Обов'язково займається. Говорячи про Героїв Небесної Сотні, особисто от для мене, для тої людини, яка тоді всі ці події пережила через себе, так, то для мене це той день, 20 лютого, коли я завжди плачу, але водночас я завжди знаходжу собі в сили і розумію, для чого це все було зроблено.
Яка пройшла це все, так, це. Угу.
Я впевнена, що якби я в свій час поїхала в ті дні туди, я могла б бути в цьому списку. У мене до сих пір є в списку друзів у Фейсбуці Олександр Капінос, це один з героїв Небесної Сотні, який загинув 18 лютого від гранати.
Угу.
І в мене не піднімається рука його видалити з друзів. Я їх знаю, я їх розумію. Це ті люди, які, маючи вибір, знаючи, що вони можуть, в принципі, спокійно собі жити, так, там, бути своєю...
І взагалі не йти нікуди, так.
Звісно, вони не могли б поступити інакше, вони його зробили до кінця. Я пишаюся українцями і українками, які виходили на Майдан. Ми врятували країну. І ви правильно кажете про те, що якраз Майдан – це боротьба проти Росії. Чому ж от навіть коли це все починалося, да, от 21 листопада, коли Янукович не підписав асоціацію, да, з ЄС, то ж питання чого було? Саме куди ми рухаємося країною? Чи Європейський Союз, чи Таможений Союз?
Ну, подальший шлях взагалі-то так.
Так, це було зрозуміло. І я саме тому вже в перші ж дні я виходила на Майдан, так у мене доля склалася, що я тоді їхала В потязі якраз 21-22 до Києва мене запросили на форум захисту української мови, і я бачила початок. Я була на тому майдані, я бачила велику машину, ще не було сцени, Євген Нищук на машині стояв, я бачила Руслану, Кличків, бачила Ройтбурда покійного.
Угу.
І я знала, що це обов'язково має відбутися. Оці дзвіни, вони просто, от, знаєте, літали в повітрі. І для мене також не було іншого вибору. Я розуміла, що інакше не може бути. І ні в якому разі зараз я пишаюся, що я тоді це все відчувала. Не жалкую. В принципі, якби мене повернути в ті часи, можливо, єдине, що, може, якісь такі моменти особистості, там, да, я щось би інакше зробила, але загалом я ще дуже щаслива, тому що я тоді потрапила 8 грудня на марш мільйонів, я бачила цю от величезну кількість людей небайдужих. І Новий рік ми зустрічали також на Майдані. І, знаєте, ми, до речі, чим ще одесити унікальні, ми навіть вночі на 19 лютого, про це мало хто говорить, я про це завжди намагаюся говорити, ми бойкотували Беркут, базу, тому що не хотіли, щоб наші чоловіки, да, одесити, які були якраз беркутовцями, щоб вони туди поїхали і вбивали людей. Ми цього намагалися не допустити, ми їх затримали, і я цим також пишаюся. І кожного разу я дивлюся на обличчя Героїв Небесної Сотні, Устим Голоднюк, ці всі прекрасні хлопці, молоді, красиві, і чоловіки, і дівчата, на жаль, також є серед Героїв Небесної Сотні. Я розумію, що це мої друзі по духу. Ми з ними, як, знаєте, кажуть, одної крові. І добре, що, хоч і страшно так казати, що вони зробили цей крок. От не дай Боже, якби цього всього не було. Що ми були б зараз гірші, ніж в Білорусі. Нас би всіх, всіх активних людей в Україні би точно би просто знищили.
Я дуже добре пам'ятаю теж ті дні. Ви пам'ятаєте з одного боку, я пам'ятаю як журналіст, тому що ми працювали дуже активно і майже цілодобово працювали. І коли ми дивилися, це був постійний прямий ефір, і ми бачили стріми із Києва тоді, і це все, що відбувалося. Знаєте, це було водночас дуже жахливо, а з іншого боку, ти розумів, що зараз це все дивиться не лише вся країна, а й весь світ.
Весь світ, так.
І як таке могло бути можливим там ще там 10 років там потім, як взагалі таке могло статися.
Так, в 21 сторіччі. Так, так.
З одного боку, а з іншого боку, що всі це бачили насправді. Ну, тобто нічого не можна було прикрити і сховати. Тобто ефіри були там, умовно, та, в цій студії, а стріми йшли просто постійно в ефірі. Ми теж за цим всім дивилися. Але коли пройшов час певний, так, я навіть не кажу, що час, коли почалася війна, а час ще до війни, за якийсь певний час деякі наші дівчата і хлопці, які були на Майдані, потім приходили до студії і казали про певний відсоток розчарування.
Так.
Чи є він у вас?
Ні. Ні, навпаки, мені було завжди боляче чути від людей, які б там казали, я б інакше, я б не пішов.
Немає. Угу. Я б не пішов, якщо б знав. Так, так.
Я просто, можливо, тому що я історик, можливо, тому що я розумію, що наслідки.
Ну, тобто для вас, як для історика, все абсолютно зрозуміло і природньо, так?
Так, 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 так.
Можливо, люди просто очікували, а чому, добре, тоді поставимо і по-іншому питання, з чим ви пов'язали б таке розчарування? З тим, що не...
Ну, з їхніми особистими якимись такими речами.
Ну, тобто очікування були іншими, да?
Ну, звісно, знаєте, хочеться одразу все.
Про що? От, я про це.
Хочеться одразу прокинутися.
Ну, тобто хотілося все прокинутися в іншій країні, а не прокинулися в іншій країні.
Так, так. А тому що треба працювати. Треба працювати кожного дня.
Що не
І бути прикладом для повторення для інших. В ніякому разі не опускати руки і бути прикладом в своїй роботі, да, кожен на своєму місці робить свою роботу якнайкраще. Для мене, до речі, це також от мій борг перед Героями Небесної Сотні, те, що я собі давно сказала, от вони загинули заради того, щоб я жила, але заради того, щоб я щось робила правильно. І я сподіваюся, що все ж таки я те, що можу від себе, роблю. Намагаюся. От, наприклад, в цьому році я максимально поїздила по всім закладам, які я хотіла. І навіть незважаючи на те, що я прихворівша була, все рівно я така, так, Наталя, згадай Майдан. Ми кожного дня ходили, ми тоді не хворіли. Ми настільки були піднесені ідейно і розуміли важливість, що от як, знаєте, як роботи. І зараз я також намагаюся постійно себе тримати в руках і боротися, тому що я знаю, заради чого я це роблю. Я їх пам'ятаю. І я, до речі, просто, знаєте, дійсно відчуваю, що цей шанс, якби я поїхала в Київ, я б точно була б серед переліку тих людей, тому що я людина ніби спокійна, але в такі моменти страху ж немає.
Угу.
Ти коли серед своїх, ти хочеш допомогти. Як ти можеш бути байдужим, якщо стріляє, да, поруч, і ти бачиш, що людина поранена, ти ж точно звісно.
Ну так, будеш витягати і так і виносити з цього.
І тому я вже потім, коли це все переросла, це все усвідомила, зрозуміла, що да, оце моя, наприклад, місія про це говорити. Тому що насправді є майданівці, які до сих пір 10 років пройшло, вони не йдуть на Майдан, вони настільки це важко для них, що вони просто навіть говорити про це не можуть. І виставляють кожного року, наприклад, нові фотографії, там зі спогадами, щось там пишуть. Це такий от складний момент. І ще хотіла сказати, чи можливо я от зараз так думаю, я це вже сказала чи ні. От коли я розповідаю дітям про ці події, майже всі мої знайомі на фотографіях, чи пішли і воюють ще в 14-му році, чи в 22-му в ЗСУ, чи волонтери, чи обов'язково люди, які змінюють країну.
Тобто розчарованих там немає, так?
Серед моїх саме близьких друзів – ні. Це складно, я розумію.
Добре.
Дуже легко розчаруватися насправді. Найлегше.
Складно, так, складно йти далі і складно не схибити з цього шляху, так, але складно ще й тому, що, ну, на мій погляд, ті, хто 100% винен у загибелі тих людей, він не покараний.
Так. Я розумію, да. Да, це також впливає, а вже ж.
Ну, розумієте, тобто я можу говорити це як журналіст, ви як учасник тих подій, і я можу зрозуміти тих людей, які мають відсоток розчарування, тому що вони не побачили владу в дії, скажімо так, так?
Так. Так.
Тоді, коли треба було покарати саме тих, хто був винен, а ці прізвища всі знають. Де вони? Ну, вони сидять? Навряд чи. Ну, хтось, можливо, хтось.
Так.
Ми ж пам'ятаємо, як ці всі справи. Я взагалі-то останнім часом, я не знаю, чи слідкуєте ви, останнім часом і не чую, чи продовжуються взагалі якісь процеси стосовно цього, і де знаходяться ті, кого визнано винними, чи хоча б підозрюваними.
Дуже рідко. А ще є така історія сумна про те, що є час, і коли воно спливає, то можна випускати людей. Тому дуже багато.
А ще й війна зараз, давайте не будемо забувати, що це може бути теж на руку тим, хто по факту винен, але зараз це доводити, знаєте, і кількість моментів, які мають підтверджувати провину, вона теж зменшується.
Так, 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 так.
Вона стирається, як правильно ви сказали, вона забувається, свідки, це все те, що має От що з цим робити?
Звісно, звісно. Ну, є родини Героїв Небесної Сотні. Я знаю, що для них це надважливо, а вони постійно за цим слідкують.
Угу.
У мене в друзях, наприклад, є Юрій Луценко.
Тобто вони слідкують і вони мають...
Це той Юрій Луценко, якого в свій час з лікарні Майдану разом з Юрієм Вербицьким вкрали, його потім там знайшли в лісі. На жаль, Юрій Вербицький був знайдений вбитий, його там над ним знущалися. Це вже та жахлива була історія. Я коли згадую, у мене завжди мурахи по шкірі, тому що для мене це не вкладається в голові. Юрій вижив, він потім був депутатом в Верховній Раді, і зараз він в ЗСУ. У нього, знаєте, я не знала, як раніше до нього ставитися, але його пости, вони мене просто тримають. Я впевнена, що він потім напише книжку, ця книжка буде одна з кращих про війну. Він неймовірно розумна, така тактовна людина і чітка.
Угу.
І він постійно пише. І навіть не так давно, в минулому році він писав про те, що його тих, хто от над ним знущалися, вони ж, ну, він знає, хто це, і вони там мали йому віддати якусь там суму грошей.
Угу.
Тобто все йде, процес триває. На жаль, це проблема судової системи. Вона у нас Її не зробили, не реформували, на жаль. Я, звісно, тут не спеціаліст, але я прекрасно це також бачу. Проблема в тому, що дійсно суди не виконують свою нормальну функцію. І наша місія після... Розумієте, тут ще такий момент. Майдан переміг, але почалася війна, і от ці люди, замість того, щоб якраз, я впевнена, якби було інакше, да, то, можливо, ми вже і знайшли винних, і ми би додавили, і всі разом ми змогли би це зробити. А через те, що зараз такі всі події, ми про це не забуваємо, і все рівно я вірю в те, що прийде час, і все буде. Не знаю, можливо, я занадто оптимістична, але я би дуже цього хотіла.
Тобто ви німа...
Принаймні, от навіть от мій улюблений побратим Сергій Гуцулюк, та, про 19 лютого. У нас же в Одесі побили майданівців біля обладміністрації.
Ну так. Всі пам'ятають цю історію, так.
Я тільки там не була, тільки тому, що у мене якраз в роботі була виставка, я не могла не прийти. Але я б також там могла бути.
Угу.
І серед них, наприклад, є прекрасна жінка Ганна Рудик, вчителька української мови і літератури, вона пенсіонер, вона унікальна просто жінка. Вона там навіть зустріла свого учня, який був серед тітушок, і вони били людей.
Угу.
І я просто що хочу сказати, і знають імена, от Сергій також там про це казав, але просто всьому свій час. Я сподіваюся, що все ж таки буде такий момент, що ми дізнаємося. І мене особисто, просто от як людину, мене ще найбільше цікавить. Мені хочеться знати, наскільки відсоток великий був серед тих беркутовців москалів. Тому що я впевнена, що вбивали снайпери, що це були саме росіяни. Ну, це от моє таке враження. І я би хотіла дізнатися про це от найбільше.
Тоді з'являлися такі думки, так, але справді ви праві, потім змінилося наше життя абсолютно на 360 градусів, і тому ми поки що не знаємо, що далі. Ми мусимо, на жаль, завершувати з вами, але я дуже хочу вас все ж таки спитати наостанок. От ви працюєте із дітьми, ви працюєте із тим поколінням, якому підіймати Україну, відбудовувати Україну, ну і, власне, будувати таку країну, як би хотілося б нам усім, так?
Так.
От їм ще щось треба доводити, чи їм і так все зрозуміло?
Їм просто потрібно розповідати правду, показувати історію.
Тобто просто історію, так, і більш нічого.
Це вже діти, які розуміють, це вже українці і українки.
Ну,
І їх вже не переробиш.
вони, на жаль, діти війни, так, це один бік цієї, так би мовити, медалі, так, але з іншого боку, оці історичні моменти, про які ви говорите, певне, що вони вже з ними народжуються?
Так. Ну, я щаслива, коли я приходжу, от є бібліотека для нас на Корольова 46, і там дітки, звісно, що їхні батьки, хто батько там в ЗСУ, можливо, мама в ЗСУ, але просто це діти, я від них кайфую, я отримую максимальне задоволення, тому що вони розумні, чесні, і от, ну, це майбутнє.
Угу.
І це те майбутнє, яке би я би хотіла. Тому, знаєте, я щаслива, що маю можливість з ними зустрічатися, спілкуватися. І так я спостерігаю не тільки у них, але й по іншим локаціям. У нас все є для того, щоб в майбутньому ми згадували Героїв Небесної Сотні, згадували обов'язково всіх, хто загинув під час російсько-української війни. І саме головне, робили Україну, творили Україну мрії. Тому що стільки багато людей загинули за це. І наша місія – це якраз робити країну мрії, якою пишалися не тільки ми, але й весь світ. А повірте мені, так вже і є.
Ми дуже
Ми вже багато, ми як Франція, яка колись там революційна, да? Але ми навіть це все вже переплюнули. Ми просто з часом побачимо, наскільки ми унікальні, і у нас може бути просто неймовірно, неймовірно круте світле майбутнє.
треба вірити і не зупинятися, так?
Так, не зупинятися, не опускати руки, боротися.
Не зупинятися і продовжувати все ж таки робити свою справу. І вам дуже вдячна.
Так.
Наталя Михайленко, директорка Одеського обласного центру патріотичного виховання, була сьогодні в нашій студії. Ми згадували, що дуже скоро будемо ще, як і кожного року, згадувати Героїв Небесної Сотні, які є особливою сторінкою в історії України. І, власне, про це і мусимо нагадувати, задля того, щоб про це не забували, задля чого вони тоді загинули, задля справді нової країни, про яку кожен із нас мріє. Дякую вам дуже. Побачимося на першому. До зустрічі.